Свято і його фальсифікати. Радість неможливо призначати згідно до урочистої дати. Її можна тільки відчувати, вічну мить тепер святкувати. Бо життя не можна поділити на сприятливі чи неприємні миті. Слушну мить життя не обирає, бо тепер і тут завжди триває. Тому кожен з нас його святкує, коли вічність у собі відчує. Бо життя завжди в цю мить вирує, що між було і буде пульсує. Годі вже вигадувати дати, щоб життя у собі відчувати. Радість неможливо призначати, її в собі треба святкувати. У любові безліч сурогатів, їх лиш ззовні можна відшукати. А ти радість серцем випромінюй, на фальсифікати не замінюй.